Доброго дня, малята! Сьогодні в нас гарний день, і ми розпочинаємо наше заняття. Ви знаєте, сьогодні я отримала повідомлення від нашої ляльки Даринки. Вона повідомляє, що вона переїхала у новий будинок і надіслала нам фото, щоб ми подивилися, які кімнати є у її будинку. Подивимося? Так, ось ці фото. Давайте дивитися. Як ви думаєте, діти, що це за кімната? Так, правильно, це кухня. А навіщо кухня потрібна в будинку? На кухні можна готувати їжу. Можна зібратися всією сім'єю за столом і обідати, снідати чи вечеряти. Діти, а що є на кухні? На кухні є різні меблі кухонні, плита, на якій готують їжу, а також посуд та різні продукти. Правильно, молодці, ви все добре називаєте. Подивимося ще одне фото. Ось воно. Діти, як ви думаєте, що це за кімната в ляльки в будинку? Так, правильно, це ванна кімната. А навіщо вона потрібна? У ванній кімнаті ми можемо вмиватися, чистити зуби, купатися. Після прогулянки можна е, і потрібно зайти до ванної кімнати та помити обов'язково руки. А що ж є у ванній кімнаті? Ану, подумайте гарненько. Так, у ванній кімнаті є умивальник, душ або ванна. Ще може бути дзеркало, рушнички. Добре, молодці. Давайте дивитись далі.
Так, діти, ви вже здогадалися, що це за кімната? Правильно, це спальня. Що роблять у спальні? В спальній кімнаті, звичайно ж, сплять люди. Так, а що можна побачити у, у спальній кімнаті? Подумаємо добре. Ліжко можна побачити, шафи для одягу, можуть бути килимки, настільна лампа. Так, правильно. Добре, дивимося ще одну фотографію. Погляньте, діти, а це кімната, де живе наша лялька Даринка. Як ви думаєте, що це за кімната? Так, це дитяча кімната, там, де живуть е, дітки. Давайте подивимося, що це за кімната, що тут можна побачити? Є в ній ліжко, так, є е, м'якенька подушечка і ковдра, є шафи. Також в цій кімнаті є іграшки. Так, правильно, тому й живуть тут дітки, вони тут сплять, відпочивають та граються. Діти, а у вас є своя кімната? Що є у вашій кімнаті? Я думаю, що всі ви зможете розповісти про це, а можливо і надіслати мені відео, де ви розповідаєте і показуєте, яка у вас е, кімната. Сподіваюся, що ви запам'ятали, які бувають е, кімнати в будинку. А щоб краще е, це знати і перевірити ваші знання, пропоную пограти у гру. Посилання на е, гру я залишу під нашим відеозаняттям. Нехай дорослі допоможуть вам відкрити цю гру і разом з вами пограють в неї. Сподіваюся, гра буде цікавою і вам сподобається.